Ви на каналі ХайТаро. Сьогодні 9 листопада та розглядаємо питання про відступ орків з Херсону. Чи являється це пасткою для ЗСУ? Як ми знаємо, Шойгу сказав, що треба відступати на більш сприятливі позиції кацапам. Суровікін також каже, що оборона на лівому березі Дніпра більш раціональне рішення зараз. За повідомленням Хланя, кацапи підірвали всі мости при відступі на правобережній Херсонщині. І чи ви вірите в те, що кацапва отак зібрала манатки і пішла? Я більше схиляюсь до того, що це пастка. Зокрема, кацапи дуже люблять все копіювати. Вони, думаю, як і експерти так само кажуть, готують пастку на кшталт того, що було у Чечні, коли в Грозному заманили і росіянам там дали жару, дуже багато жертв було. Давайте подивимося, чи являється відступ орків з Херсону пасткою для ЗСУ. Чи являється відступ з Херсону окупантами пасткою для ЗСУ? Чи являється відступ з Херсону пасткою для ЗСУ? Так, шістка кубків, те, що вже було. А я казала за Грозний. Я думаю, що вони хочуть це повторити. І дивіться далі, 7 жезлів і вежа. Я думаю, що це якраз показує історія повторення в Грозному. Вони вирішили зробити там те саме. Дивимося, що тут. П'ятірка кубків, королева пентаклів і паж кубків. Так. Вищестояще керівництво дійсно дало їм наказ відступати, тому що п'ятірка кубків, відступ через нестачу ресурсів, королева пентаклів. Але по пажу кубків це може бути просто як новина. Новина для того, щоб розбити ЗСУ і підкопивши резерви. Щось в них там закладено, можливо, в землі. Бо королева пентаклів це може відповідати за землю, пентаклі це взагалі про все матеріальне. Давайте подивимось, що означає п'ятірка кубків.
Ах, я ж казала, пастка. Пастка, тому що ось буде бій. Херсон просто так не віддадуть. Ось вони наче роблять вигляд, що нестача ресурсів і вони відходять, розпускають новини. Але якщо зайде ЗСУ, то там буде бій. Бій і щось ось знову випадає пентаклі, щось вони заклали в землю і підготувалися, щоб в цьому бої показати себе, що не так в них мало ресурсів, як вони про це хочуть показати. І королева кубків. Щось пов'язано з водою. Я вже казала, можливо, це щось з хімічною зброєю, чи не хочеться казати за радіацію, бо і в новинах говорять, що вони ж ті відходи радіаційні викрали. Чи може бути таке, що вони закопали в землю або щось хімічне, або радіаційне і чекають ЗСУ, щоб вони зійшли і зайшли в місто і це підірвати? Ось ведеться якась робота, королева кубків і робота. Все-таки щось вони задумали, мені здається, з хімічною зброєю. І це по пентаклям може бути в землі. І воно, коли буде наступ. Сім жезлів – це карта боротьби. Це карта боротьби. Король мечів – це військові. Четвірка пентаклів – втримати своє, своє не віддам. Ні, цей відступ – це не просто так. Це пастка для наших військових. На жаль. На жаль, підтверджується дев'ятка жезлів до четвірки пентаклів, вони будуть стояти там до кінця. Це просто такий хитрий хід. Я думаю, що вони хочуть повторити те, що було в Грозному, але навпаки, тепер вони хочуть заманити так своїх опонентів з іншої сторони, наші ЗСУ, щоб зробити їм таку підлу справу і проявити себе на повну, король жезлів. І вони так думають, що вони отримають перемогу. Але ж наші ЗСУ, вони також не дурні. Ось ці всі ілюзії, що вони переможуть, і все ж таки оця хімія, щось тут мені все-таки не хочу так думати, але вода постійно випадає, і кубки – це ілюзії, і наркотичне сп'яніння, отруєння може бути. І вежа. Я казала, що вони хочуть підірвати щось хімічне. І Але по суду все одно в них нічого не вийде. Херсон буде українським. Як він і був, все буде відновлено. І про це каже суд. Буде по суду, по справедливості королева мечів, так як по закону. А по закону Херсон є, був і буде українським. Дякую за увагу. Підпишіться на мій канал. До нових зустрічей!